На сніданок я готую омлет у японському стилі тамагоякі. Звичайно, мені далеко до довершеності японських майстрів, але я спробую відтворити цей стиль. І для сніданку нам потрібні, звичайно, яйця для омлету, печериці. Також у мене є лісові гриби, які були висушені, я їх регідратував, залив водою на ніч і віджав. Для свіжості у мене є помідорки і свіжий огірок. І для останнього штриха у мене є афини і малина. Вершкове масло, сіль і чорний перець. Почнемо з того, що готується найдовше. Я дрібно наріжу печериці. Дуже дрібно, як тільки можете. І дрібно наріжу кілька лісових грибів. Небагато, бо вони мають дуже інтенсивний смак і аромат, буквально два різних. І також нам треба буде сир. У мене є вже натертий сир, а ви візьміть цілий і гарно його натріть на терці. Тепер ці грибочки мені треба обсмажити на вершковому маслі. Обсмажуємо гриби на вершковому маслі. Це дасть нам приємний горіховий аромат і ніжний смак. Мої грибочки підсмажились, зараз їх відкладемо в тарілочку. Розбити яйця для нашого омлету і потім збити їх вінчиком. Я візьму 3 яйця, додам солі, змелю трошки чорного перцю. І я думаю, ще додам трошки свіжого кропу і трохи паприки. І я придумав таку штуку, я свої дрібно нарізані і підсмажені грибочки додам до омлету і знову гарно все перемішаю. І тепер знову на ніжному вершковому маслі будемо смажити наш омлет. Спочатку налиємо половину нашої яєчної суміші.
І смажитимо її, поки вона візьметься, напевно, 3 хвилинки. Перший шар омлету приготувався, він дуже тонкий і ніжний. Я посиплю трошечки тертого сиру. Це ж сніданок, він повинен бути насиченим і ситним і давати вам енергію до обіду. І тепер дуже ніжно і обережно будемо скручувати перший шар. Тому не поспішайте, будьте обережні. Ось так його скручуємо на край пательні. І тепер долиємо решту моєї яєчної суміші. Я її перемішаю ще раз. І ось тут. Дамо їй заповнити весь простір. Ось так. І знову готуємо приблизно 3 хвилини. Все готове. І тепер скручуємо омлет в протилежний бік. Знову не поспішайте. Тепер будемо подавати омлет. Подивимося. Чудово. На тарілку. І додамо трошки свіжих овочів, помідори черрі або будь-які інші, якщо у вас є. І помідори посолимо. І чорний перець чудово смакує з помідорами. Я візьму огірок, він завеликий, тому я його зроблю меншим. Огірки з перцем не смакують, але з сіллю дуже. Літнім і дуже healthy я додам свіжих ягід. І я ще подумав, що додам свіжої зеленої цибульки літньої.
Сніданок готовий. Я його спробую підхопити з цієї закрученої Lazy Susan. Мій сьогоднішній сніданок приготований у японському стилі тамагоякі. Смачного!